Світ з родзинкою. Туристична енциклопедія. Луцький замок або замок Любарта у місті Луцьк Волинської області. Саме він зображений на двохстах гривнях.
Хм.
З оглядових веж замку відкриваються види на місто та мальовничі долини. Це один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Його передвісником прийнято вважати невелике поселення, що виникло ще в далекому десятому столітті на пагорбі, оточеному вигинами річки Стир. В Іпатіївському літописі згадки про Луцьку фортецю датовані аж тисяча вісімдесят п'ятим роком.
Ого.
Луцький замок також називають замком Любарта, бо саме в часи правління галицько-волинського князя Любарта в середині чотирнадцятого століття починаються масштабні роботи зведення укріплень, будівництво мурованого замку. Кажуть, що у мурах Луцького замку захований великий скарб. Незважаючи на те, що коштовності час від часу знаходять, привласнити їх ніхто не може, бо, помираючи, князь Любарт їх зачарував, заповівши, що всі скарби мають служити виключно на благо лучан. Але якщо багатство вивезти звідси не можна, то його можна принаймні примножити. Існує прикмета, що для цього слід, дивлячись на головну Любартову вежу, потерти двохсотгривневу купюру, на якій вона зображена, і тоді достаток завжди буде з вами. На території замку є кілька музеїв. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на наш канал «Світ з родзинкою». Давайте досліджувати світ разом!